А всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в theuntoldstory. Це гра, де ми з вами прокидаємось у невідомі для нас місцини, нічого не пам'ятаємо і намагаємося звідти вибратись. Тож я пропоную не затягувати, а розпочинати. Знайдіть шлях для того, щоб покинути будівлю. Добре. Так, беремо ліхтарик з вами. Боже, як мені подобається управління. Якби б ліхтарик ще трішечки. І для чого? А, блять, пиздец. Ебать, все. Та за що просто? Так, окей. Ем. Блять. Так, все. Пустив мишку. Навіть так. Блять, а я намагався знайти якийсь секрет. Хоча це все одно було доволі підло. Я був у кімнаті. О, вихід. Годинники. Так, о, просто годинник. О, добре, смерть. Нам з нею трошечки не по путі. Це ми були? Е, сподіваюсь. Блять, та піздець, за що? Просто для чого? Ну, взагалі логотип гри був доволі страшний. Ой, блять. Окей. Так. А ти теж мене не лякаєш? Йоб твою мать, я сам себе налякав. А, я. Ну, це знаєте, це щоб ми з вами не забули, в яку гру. Для чого ключ? Кров. Чувак. Ага. Окей. Мені дуже подобається, як тут попрацьований в цій грі звук. Блять. Це нечесно. Чи, ну.
О, боже. О. Ні, взагалі, чесно, мені дуже подобається атмосфера. Е, ти ніколи не один. Сподіваюсь. Блять, ну піздець, чесно, е, це вже було очікувано. Я коли побачив е, Пі А, я вже злякався, тому цей скрімер був на скрім... на скрімері. Біжи, чому? Фух, окей. Ну, взагалі, начебто не дуже чесно закидувати нас скрімером, але, в принципі, щось в цьому є. Чувак з ножом. Біжи. Йоп твою мать. О, блядь! Та ж... Чому? Чому він нас ля... Єбать. Куда? А куда? Куда бігти? Кімната? А! Жесть. А, ви померли? Окей. Знов я налякався своїх кроків. Та я ж тікав, блядь. Піздець, окей. Щимимо. Давайте біжимо, біжимо, біжимо. Бистріше. Окей, він позаду нас. Блядь. Мансим, мансим. Окей, ми його начебто як розмансили, він позаду нас. А я не знаю, треба з ним нарізати. Йоп твою мать. Ви померли. Що я роблю не так? Давайте ще раз. Ой, я не знаю, чи... Блять, що я зробив? Окей. М, Нам сюди треба буде. Добре. Давайте ще раз. Блять. Я вже загубився. Так, ми, значить, туди йдемо за ключом. Піздець, краще б я не взаємодіяв з телевізором. Спокійніше жило якось. Окей.
Просто прямуємо до своєї цілі. Ти ніколи не один. Дякуємо. Дякуємо за цю підтримку. Вона просто неймовірна. Так, сюди. Сука. Піздець. Так, тепер біжимо. Давайте біжати до виходу. Я трішки піддивився. Так, направо. Ось у нас вихід і... Опа. Прес є для того, щоб взаємодіяти з ключ дверьми. Ох, окей, ви померли. Чому я завжди чую свої кроки, а я не звернув уваги на кроки цього монстра? Так. Три. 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 Ми з вами так подошви дефолюємо.
ああ、バカ。
Ем. Ні. Блять, картошечка, будь ласка, заспокойся. Ех. Ні. Ха. Все. сім, три, один, дев'ять. Правильно. Картошечка, ну ти чого? Ну вибач.
俺がこの葉を潰す。
Окей. І ми з вами втекли. Да. Є, нас повернув в менюшку. А, тож, дякую всім за перегляд. Нагадую, сьогодні ми з вами грали в theuntoldstory. А, в принципі, гра мені сподобалась. Лиш то краще б зробили просто, не знаю, певні скриптовані моменти, які працюють через раз, через якийсь рандом, а то виходить, перший раз так дуже страшно, ти не знаєш, на що реагувати, на що ні, а інші рази ти вже, не знаю, звикаєш.
І, блін, хотілося б трішки ясніше, куди бігти <laughs> в першій главі. А так, взагалі, мені пан Картопля дуже сподобався, і шкода, що у нас так з ним все вийшло. А вам дякую за перегляд, не забувайте писати коментарі, ставити лайк і підписуватись на канал. Гарного вам дня чи вечора.